Привіт! Мене звати Віталій, я тренер і засновник команди The Shark Team. Сьогодні ми поговоримо про дихання, як навчитися правильно видихати в воду і зробити це комфортно, щоб вода не потрапляла вам в ніс чи в рот. Ви на каналі IZI SWIM. Погнали! В попередньому випуску ми поговорили про баланс, розказали, як правильно лягти на воду, зробити перші кроки. Також проговорили правильність і послідовність дихання. Ми маємо робити вдих ротом, а видихати носом. Сьогодні ми продовжимо те ж саме робити, тільки вже будемо робити це безпосередньо в воду. І також поговоримо про боковий баланс, чому він такий важливий, і перейдімо безпосередньо до дихання. Отже, як зробити правильно видих в воду, щоб вода не потрапила вам до носа? Уявімо, що моя рука – це поверхня води. Вдих ви маєте робити над водою, видих під водою носом. Вдих над водою ротом, опускаємо голову, рахуємо 2 секунди і видихаємо носом. Вдихнули, опустили голову під воду, потримали 2 секунди і видихнули носом. Які бувають помилки при виконанні цієї вправи? Занадто різкий видих і, як правило, ви після цього рефлекторно будете втягувати носом воду, замість того, щоб вдихати повітря. І звикайте до того, що вдих у вас має бути лише ротом. Видих можна робити і носом, і ротом, а вдих лише ротом. Почніть з видихів біля бортику. Стримаєтесь руками за бортик, набираєте повітря через рот, опускаєте обличчя в воду і видихаєте через ніс. Коли у вас повітря закінчується, піднімаєтесь і знову вдихаєте через рот. Повторіть так 10 разів. Якщо у вас це вдається без проблем, тоді можна переходити вже до видихів безпосередньо під час плавання в динаміці. Перш ніж перейти до видихів під час плавання, зробіть 5 басейнів або навіть 5 кіл, 5 по 50, з дощечкою голова зверху. Це дозволить вам відчути правильний баланс і потім полегше виконання вправи. То візьміть дощечку, руки максимально витягуєте вперед, стегна максимально витягуєте назад, то розтягуєтесь по воді і плавно працюєте ногами. Знову ж таки, постарайтесь не працювати ногами сильно. Плавна робота ніг. Якщо вам це не вдається і ви пропливаєте один басейн і маєте велику віддишку і великий підйом пульсу, то використовуйте для цього ласти. Але знову ж таки, не використовуйте ласти для прискорення. Чітко старайтеся фокусуватися на основних завданнях. Ваше завдання – це правильно балансувати і не поспішати. Чим менший пульс, тим легше вам буде фокусуватися саме на тій вправі, яку ви хочете попрацювати.
Якщо у вас це вдається, переходите до наступної вправи. Дощечку тримаєте вже руки не на горі, а збоку або за край дощечки, як кому зручно. І виконуєте видихи в воду під час пропливання. Робите вдих, ховаєте голову, потримали 2 секунди, видихнули носом. Вдих, сховали голову, потримали 2-3 секунди, видих нос. Зазвичай ця вправа дається без проблем. Які бувають помилки при виконанні цієї вправи? Занадто сильне занурення голови, і під час видиху можете просто не встигнути підняти голову і рефлекторно вдихнути замість повітря воду. І друга помилка, та, яку я вже проговорював, це під час видиху занадто різкий видих. І знову ж та сама проблема. Видихаєте швидко, рефлекторно втягуєте повітря, замість повітря воду. Якщо вправа з досточкою вам вдається без проблем, зробіть ще так 5-10 повторів і переходите до наступної вправи. Відпрацювання бокового балансу. Так само використовуєте для початку будь-який плавзасіб. Можна використовувати дошку, як в попередній вправі, або гантелю, або будь-який плавзасіб, який у вас є. Можливо, це буде калабашка. Руку витягуємо вперед, голову вкладаємо так, щоб у вас щока, вухо і скроня притискалися до води. І в такому положенні працюєте. Не забувайте також змінювати сторони. 25 метрів ви пливете на правій стороні, 25 на лівій. Ну, якщо у вас 50-метровий басейн, то відповідно один басейн просто пропливаєте на правій стороні, один басейн на лівій стороні. Також при плаванні на боці і на животі варто нагадати про роботу ніг. Роботу ніг ми виконуємо малоамплітудно, тобто ноги рухаються якомога менше амплітуди. Частоту можете вибирати будь-яку, від більш повільної до частої. Це не буде так важливо, але ні в якому разі не використовуйте великі амплітудні рухи. Якщо ви плаваєте з ластами, без ласт, неважливо. Це буде піднімати вам пульс і відповідно частоту дихання. Ви вже не зможете фокусуватися саме на тій вправі. І вам буде некомфортно, ви будете постійно зупинятися біля бортику, довго відпочивати. Якщо вправа на боці з дошкою вам вдається безпроблемно, закріпіть її, пропливіть 5-10 басейнів або 5-10 кіл, і після цього спробуйте зробити це без дошки. Коли ви будете працювати без дошки, руку старайтесь не тримати на поверхні води, а тримайте її трохи нижче, десь на 10-15 см. Чому це так? Згадуємо перше відео, наш перший випуск, де ми розбирали баланс. Тобто, якщо рука буде занадто високо, таз буде опускатися, у вас буде неправильне положення. Ви будете це компенсувати частою роботою ніг і підйомом пульсу. Відповідно, ви будете зупинятися і відпочивати замість того, щоб працювати вправо. Отже, якщо ви вже перейшли до вправи на боці, боковий баланс без різних плавзасобів, пам'ятайте, що рука буде у вас під водою. З плавзасобами це зробити важко, тому що вони руку піднімають догори, там ви вже більше фокусуєтесь просто на правильній роботі, на витягуванні, щоб у вас не провалювались ноги. А коли перейшли вже безпосередньо до плавання без плавзасобів, то відповідно ви можете руку вже опустити нижче і переносити вагу більше на руку. Пам'ятайте, що під час відпрацювання вправ на баланс плечі і таз у вас мають бути в одну лінію, тому вам постійно потрібно створювати тиск на руку, на плечі, а таз виштовхувати догори. Те ж саме і при боковому балансі. Старайтесь руку завантажити трохи під воду і пливти, створюючи тиск на плече та виштовхуючи догори. Таким чином ви будете зберігати горизонтальне положення і вам буде пливтись легко. Ви не будете прикладати багато зусиль. Якщо у вас боковий баланс виходить зробити доволі просто, або ви вже запрацювали цю вправу, переходьте до наступної вправи. В цьому ж положенні рука витягнута, голова притиснута до води. Робіть видих під воду. Вдих ми робимо знову ж таки через рот. Провертаємось до води, занурюючись під неї. Тримаємо паузу 2-3 секунди. Повертаємо голову і робимо знову вдих. Зверніть увагу, що рука в мене знаходиться під водою, і коли я повертаю голову, погляд в мене спрямований на кисть. Так ви відразу відпрацьовуєте правильне і положення голови, і контролюєте, щоб рука не провалювалась. Звідси виходять і найчастіші помилки. Перша помилка – це занадто сильний провал голови. Тобто, коли ви повертаєте голову, ви опускаєте голову і дивитесь на дно. При цьому голова, як правило, опускається занадто сильно під воду. І під час повороту за повітрям ви будете вдихати воду. Або вам доведеться провертатись на спину, і ви будете втрачати баланс. Інша помилка також зв'язана з поворотом. Це занадто різкий поворот. Коли ви робите занадто різкий поворот, ви рефлекторно будете опиратися на руку, і рука буде провалюватися. Якщо рука провалилася, як правило, спортсмен зупиняється, тому що він втрачає баланс і вже нікуди не пливе. Тому під час повороту голови, по-перше, старайтесь його робити плавно, плавно видихаючи носом.
а руку при цьому подавати вперед. Тому що під час повороту голови навантаження на руку буде збільшуватись. І якщо ви її не будете витягувати вперед, вона просто буде провалюватись, а ви будете зупинятися. Ще однією дуже частою помилкою при плаванні на боці є провал плеча. Тобто, коли ви працюєте на боці, під час повороту голови вдихаєте і під час того, як ховаєте голову, плече опускається разом з головою. Це є помилка, тому що ви так не відпрацьовуєте боковий баланс і постійно будете втрачати рівновагу під час грибка. Тобто ви будете робити грибок і втрачати рівновагу, тому що у вас не буде запрацьований боковий баланс. Правильний варіант – це коли ви крутите лише головою. Робите вдих, ховаєте голову, плече залишається в одному і тому ж положенні. То у вас рухи виконують лише голова, ну і ноги для просування вперед. Ще однією частою проблемою є потрапляння води в ніс, особливо під час бокового повороту. Це зв'язано з тим, що спортсмен починає занадто рано видихати або занадто різко, і під час бокового повороту в нього закінчується повітря, і вода під тиском потрапляє в ніс. Або він робить це рефлекторно, коли повітря видихнув, рефлекторно втягує воду носом. Для того, щоб цього не було, пам'ятаєте, що робити. Вдих ми робимо через рот, потім затримуємо повітря і видихаємо через ніс, поки не провернемося знову ж таки до повітря. Якщо ви вибрали варіант відразу видихати, то пам'ятайте, що видих у вас має бути плавний, для того, щоб ви встигли повернутися до повітря і набрати нову порцію повітря. Не забувайте підписуватись на наш канал IZI SWIM. Якщо вам відео сподобалось, поставте нам вподобайку і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Попереднє відео, де ми розповідали про баланс, ви можете переглянути за посиланням. Женя, будеш посилання? Або дивіться внизу в описі під відео. Також не забувайте залишати ваші коментарі, якщо в когось не виходить вправа або є якісь проблеми. Опишіть їх і, можливо, ми знімемо окреме відео про помилки в базових вправах.